Коли я лежав в наручниках. За що? Люди не представились, в масках, без шевронів, вибігають з машини і мене просто сразу не здрасте, ваші документи, нічого, просто нагло, цинічно, як росіяни напали на нас в 22-му році, так і ТЦК поступило в місті Хмільник. Ніякої різниці немає. ТЦК Хмільника, як росіяни напали на нас, цинічно, без об'явлення війни, от, об'явив війни, напали просто, це трошки страшно було. Коли тебе в наручниках везуть і кажуть, що ми з СБУ, четверо от эти, на блокпостах представляються СБУшниками, там документи не показують поліції, мене коли там везуть в лісі, і в наручниках я отак провів, а в мене ключиця була поломана, отак я провів 8 годин. Вони мені зажали максимум. Максимум.
А, ви руки можете показати?
Ласточку, мені робили ласточку, це дуже приємний такий.
Руки покажи.
Та воно тьошно.
Вон, дивіться на руки.
Вони ще тут. 22 години провів в наручниках, 8 за спиною. Мені ласточку робили, сказали, що моя дитина буде сиротою. Так от я вас і розстрою, моя донька не буде сиротою. Це мені сказала начальниця ВЛК, по-моєму, там хоч жінка така матьора, каже, твоя дитина буде сиротою.
А фамілію не пам'ятаєш?
Я не знаю, у мене ж нічого нема в наручниках.
А ти не знаєш, понятно.
Мене...
Да.
Як проходиться медкомісія в місті Вінниця? Саме цікаве, 19:35 мене привезли в одне ВЛК, потім там що-то не захотіли. Я там ногами вцепився, вони мене тягнули отак. Руки, вони мене ласточку виривали все, що можна. Все-таки вони мене, шістю людей мене витягували. Саме знаєте, що було цікаве? Мене тянуть, ну, поліція сидить, як завжди, не голову відвернули. І стоїть ТЦКшник по гражданці, я не знаю, ВЛКшник. І отак, знаєте, мене по морді, отак, знаєте, мене тянуть, а воно так просто, сука. Оце я запам'ятав на все життя.
Підерські, сука, поступки.
Да.
Підерські поступки.
І дараські. І це, бля, просто, ну, страшно. Потім мене...
Я не можу слова підбирати.
Як проходить ця медкомісія? Приїжджаєш, вже нікого нема. Ну, 19:35, якщо дуже потрібно, вони всі з'їжджаються. <laughs> Да. Я кажу, да, стоматолог сказав, що зуби хороші, бля, все, дешеве.
Стоматолог сказав, що ти здоровий.
Але саме ну, це так, можна з цього і сміятися, а можна і, ну, блін, це гірка правда, те, що просто вони прийшли всі. Я кажу, у мене документів нема, у мене не резерва нема. Ну, блін, я сижу побитий, я вже щас не, ну, погано що соображаю. Мене задули, мене газ ще, бо в рота мені газом, так, газовим балончиком в рота мені залили струю. Мучився трошечки помучився. Ну нічого, це все закаляє. Нас робить такі речі, нас тільки роблять сильнішими. Так от, лікарі приходять, дзвонок. Так я ж аналізи не змогу, вже 19:35. Команда зверху, все нормально. А, все нормально. Всі лікарі підписують, дають таку бумажку таким ТЦКшникам в карман. І я вихожу. Комісія пройдена.
Штурмовик, мама не горюй. От. Але їх не цікавить нічого, які в тебе хвороби, тому що мої снімки, МРТ, все залишилося в санаторії Поділля, всі мої речі там залишилися. От. І я їм кажу, є проблеми з серцем, є всі документи, то, що я проходив. Нас це не цікавить. Твоя донька буде сиротою. Це, я ці слова запам'ятаю на все життя. Не буде вона сиротою.
У вас що-то з ногами ще?
Що? Отак можу.
Але не швиденько.
Ні, ноги цілі, по ногам не били, били тільки грудна клітина, почки і носаками в голову. Отут гематоми у мене.
По голові.
Ну, от, лікарі, слава Богу, приїхала нормальна швидка, тому що перша, видно, залякали. А ти здоровий, все, що там, що, все. Відказується від мобільного саме. ТЦК не пускало в скору.
Чіп питається.
А?
Чіп питається.
Чіп, привіт, Чіп, ТЦК вкрали твій шеврон. Зірвали преса і твій шеврон, ці негідники зірвали і все зірвали, шапку вкрали. У мене залишилась ось одна перчатка із двох. Все, що в мене залишилося. Документи, паспорт, посвідчення, все вкрали, гроші вкрали, павербанк, рішення суду, отсрочку, яку я розпечатав 9 лютого з бази резерв, там, де було вказано, що я маю право на відсрочку, теж забрали. Свідоцтво про народження дитини забрали, всі документи вкрали просто. Так, і машину теж забрали.
Ну, так само, як роблять ці окупанти.
Да.
Зарядки все есть?
Ні, зарядок нема. Ні, я купив, мені тільки що хлопець, продавець. Я заходжу, <laughs> я говорю, можна телефон, він такий дивиться на мене. А я вас десь бачив. <laughs> А це ви? Я кажу, це я. Ой, там ну, телефон купив, він мені подарував стартовий пакет з інтернетом Life. Це не реклама, це правда просто. Ну, я Київстаром користувався раніше, але сьогоднішнього дня буду лайфом <laughs> користуватися.
Запиши мои цифры.
<laughs> Щас.
Это, при том, что местные жители с Хмельника звонили, ТЦК в облогу взяли, три бронемашины пригнали и окружили, <laughs> короче, ждут штурма, да.
Сейчас?
Вот сейчас мне местные только что звонили.
Да ладно. Серйозно?
Да.
Чесно сказати, правильно. Там